Спуск у підвал. Тут ми із дружиною, і з родичами ж так, і з цими ж жили два місяці.
Так, підвал, що знаходиться на території ЖЕКу номер тринадцять, став для Сергія Дондика, його дружини, сина та доньки прихистком у період блокади. Згадує, тоді доводилося залишати найрідніших у відносній безпеці, а самому, попри обстріли та ризики, продовжувати забезпечувати життєдіяльність міста. Адже працює Сергій слюсарем-сантехніком на цьому ж комунальному підприємстві.
Воду возили ж таки ж, прибирали, їздили, окна забивали після цих, після прильоту, після всяких цих же ж. І так воювали, так сказати, на своєму фронті. Зв'язку ж не було. Приходили люди, десь у когось вода тече, у когось каналізація забилась, там їздили, теж прочищали під обстрілами.
Сергій розповідає, що шукати необхідні запчастини для роботи неодноразово доводилося під свист снарядів, якими армія Р Ф безжально накривала мирне місто. Тоді виручали колеги із ка пе «Зеленбуд», які у найважчий час також залишалися на місцях. Серед них була й Марія Йосипівна, озеленювачка із тридцятирічним стажем. Її вислів про те, що після перемоги ми маємо зустрічати воїнів із квітами в гарному та доглянутому Чернігові, назавжди закарбований в історії міста.
Люди і плакали, некоторі йшли, і дякували за те, що ми тюльпани ці пололи. Плакали і казали, що видно, що город наш живе. Навіть виходили, ми там працювали коло готелю «Україна», о, тому що там ж криша уся, все позлітало туди на тюльпани. Так нам виходили і допомагали. Одна жіночка виходила із сином, і ще сусід, і збирали стекла, і вигрібали граблями, вигрібали мусор, все. Люди дуже раділи, що ми це робили.
У лютому-березні двадцять другого невпинно доводили, що Чернігів – стійке місто і в комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Їхня робота була без перебільшення героїчною. Вони мужньо працювали, забезпечували чистоту та рятували містян від екологічної катастрофи. Зупинилися лише на один день після обстрілу території підприємства шістнадцятого березня, а далі знову до роботи.
Свою работу выполняли. Что нам начальник сказал, поехать там, там, улицы сказал, какие убрать, все, мы должны их убрать. Все, а не кинешь же бардак этот. Страшно было. Но я всегда пел «Ще не вмерла Україна» <laughs> и пошел, и убираю. Так оно как-то облегчало.
Тих працівників комунальної сфери, хто під час активних бойових дій не дав ворогу перетворити Чернігів на руїни, символічно до Дня міста Олександр Ломако від імені всієї громади відзначив медаллю за оборону Чернігова та подякував за те, що вони, об'єднавшись як велика родина, працювали на благо міста.
Для мене от такі люди, як ви, як працівники комунальної сфери Чернігова, комунальних підприємств, це є справжніми патріотами. Патріотами Чернігова. Тому що ви своєю щоденною працею Яка нелегка, нелегка, будемо відвертими, але своєю щоденною працею ви показуєте, як потрібно любити місто, що означає любити місто. І завдяки вам воно у нас є, є таке, як зараз.
Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова вручають тим, хто активно сприяв відбиттю рашистської навали – волонтерам, рятувальникам, медикам та військовим, зокрема й посмертно. Перше нагородження цією відзнакою відбулось у День Конституції. двадцять першого вересня День міста Чернігів проводить без урочистих святкувань. Переможемо, відсвяткуємо. Проте ця дата є приводом подякувати стійким чернігівцям за те, що вони робили під час облоги, переконаний виконуючий обов'язки міського голови. Адже це героїчні люди, як на фронті, так і в тилу.